Ну а що ж до FRIENDS TEAM, то цей колектив теж зіграв всього 7 матчів у турнірній таблиці. Про решту результатів цього туру дещо згодом. Зараз давайте все-таки до складів. Нестерук. А зараз Шульга продирається. Шульга прострілює добивання. 1-1. Ну і на силу Шестерньов пробиває і прошиває. Того ж таки. Ну а ось і той гол, якого шукали. Ну а нам, зокрема, до позначки у 30 вподобайок не вистачає зовсім трішечки. Зараз Науменко, можливо, передача призначалася саме Яблоньку, але Науменко був першим. Ну і Науменко після серії переступів все-таки пробиває. Завершується стартова 20-хвилинка, рахунок 2-2 у протистоянні FRIENDS TEAM Терикон. Доволі неочікувано спіткали МФК Прямий у дуелі з Козаками Юнайтед. Зараз який удар від Яблонька. Все-таки перемога найкраще влаштує інтереси команд. Ставте свої вподобайки, тим паче нам до 30 лайків, до нашої наступної мети не вистачає зовсім нічого, всього 2 лайків. І знову наскільки ж височенну щільність та дисципліну демонструють гравці Терикона. Зараз і вихід 2-0! І не забиває Терикон! Як? От не вдається поки що підступитися. Захищаються проти п'яти польових зараз доволі організовано аж до цієї миті гравці Терикона. Так, все-таки Яблонько не без труднощів.
Шестерньов не проходить його прострільна передача. Знову заблоковано пас Сергієм Симоненком. І все. Так, лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Friends Team за вихідні перемагає двох прямих конкурентів у боротьбі за топ-4.